Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися. Почав я собі збирати сварку контактну для акумуляторів 18650. Пробував трошки паяти і зараз покажу, з якими я проблемами стикнувся. Хто хоче дізнатися, як її зібрати і які ви стикнетеся проблемою, і вона вам не буде варити, дивіться відео до кінця, я вам зараз детально розкажу. Зробив на базі трансформатора від мікрохвильовки. От, друзі, коротше, я зібрав сварочку, все, думаю, клас, все добре, все зібрав, я вже її перебирав ще раз. Думаю, все клас, має працювати. Кабель відносно грубий, наприклад, взяти акумулятор 18650, іменно порівняно з ним, отака толщина самого кабелю. Точно не знаю діаметр, може має в районі до ну, десь 15 квадратів, може і більше, точно не знаю, не буду вам говорити. Змотав собі, все зробив, і вихідна була напруга 2,5 вольта, він мені не хотів варити, взагалі не справлявся. Я думаю, що не так, передивився відео, вроді би все просто, але нічого мені не вийшло просто. Стикнувся з тим, що воно мені не варило. Було 193 ампера, 2,5 вольта. Домотав ще раз один віточок і пропустив, звідси вийшов сюди. Кабеля тут виходить 4 квадрати, 4, 8, 12 квадрат виходить за жилуть, але чуть-чуть все одно нагрівається. Я думаю, це достатньо, можна навіть чуть-чуть зробити довше, не настільки, але на пару сантиметрів, наприклад, там до 7 сантиметрів, щоб дати, тому би було якраз сам раз, було би класно. Все зробив, все класно. Зараз я вам покажу, який вольтаж в мене на виході зараз, і покажу, як вона паяє. Ампер десь в районі 200 з копійками ампер. От дивіться по вольтажу. По вольтажу в мене виходить 3,2 вольта. Схема в мене така, що в мене стоїть тихво дві батарейки на 7 вольт, і 7 вольт запитують оцю релюшку. Та релюшка, яка вона запитує, і управляється мікриком. Готове рішення взяв, воно продається в інтернеті, його є валом. І таке рішення підключив, все класно, все вроді би добре. Але стикнувся тим, що воно не хотіло перше варити. Підняв до 3,2 вольта, все вроді би кльово, навіть бувало до 3,5 вольт. Тепер дивіться, які ще я стикнувся з такою штукою. Зараз його підключаю, беру, приставляю. Зараз я вам хочу показати одним дублем, як воно є. От, приставляю акумулятор. І так, зараз.
Трошки незручно. Зараз постараюся вам показати по інший ракурс. От вам, друзі, хочу показати іменно, що воно працює. Я постараюся вам показати, щоб ви бачили. Вольтаж виходить 2,5 вольта. Може, зараз і будете бачити по просадці вольтажу. Так, постараюся положити. Видно. Тепер включаємо, провіримо, чи видно вольтаж. Показує 3,2 вольта. Тепер я беру акумулятор. Не знаю, як вам так постаратися показати. І пробую спаяти іменно в цьому місці. Так, вставляємо і все. Тут воно припаяло. Зараз візьму кусачки і показую, що воно, як воно припаяло. Зараз відірву повністю, щоб вам показати, як воно паяє. Один недостаток, те, що я замітив, що воно не б'є імпульсами, і пробував спаювати більше пластини, воно не так паяє, як би хотілося. Зараз я вам ще раз покажу наглядно. Постараюся вам трошки зле, але постараюся вам показати. Наприклад, взяти раз. І воно, бачите, не дуже, коротше. Не розумію, чому воно так, але воно так, як є. Зараз. Так. То, що бачите, я в інтернеті видів, вроді би все просто, але нічого не просто. От пробуй припаяти, воно батарейку нагріває. І з тої сварки до одного місця, по суті, виходить. Буду я пробувати перемотувати, ставити конденсатор, ставити роз'єднувач, щоб можна було плюсом-мінусом. Бо переважності, як робити сварочку і паяти, бо, наприклад, батарейка нагрілася, то треба або додати вольтаж, щоб воно було більше, або я навіть не знаю. І воно навіть бувало таке, що повністю пропалювало сам акумулятор. Да, в деяких випадках воно паяє, але так як мати робити вже хорошу сварочку для пайки, це не вартує, бо тій причині, що воно нагріває, не знаю, як в кого працює, але то, що я зробив з підручних матеріалів і воно там ніяких імпульсів немає, трансформатор що дав, то дав, воно не виходить. Та воно і зварює більші метали, наприклад, взяти от скласти в дві частини, воно його спокійно пропалить, але воно треба трошки прогріти. Але такий варіант мене не влаштовує, треба мені більшості, щоб воно було якісно. Буду роздивлятися далі і попробую, хочу зробити на що то конденсатора зробити. Оце, що я маю конденсатор, І на ньому побудувати вже точечну сварочку, щоб я міг собі нормально варити акумулятори і не було таких приколів, що я десь, наприклад, зборку зібрав, одне пропаяв, а друга бац і десь пропалив. І мені це не влаштовує. Буду далі вдосконалювати, будете бачити далі відео. На даний час сварочка у мене вроді би все класно. Зараз покажу, по якій вона висоті. От взяти акумулятор 18650. Він на отакій висоті. Акумулятор, сама висота, ну, типа, взяти так і по тому отака висота. І поставити тут якраз виходить. Так що, друзі, буду далі удосконалювати ту зарядочку, ну не зарядочку, а контактну сварку. Хочу зробити, щоб вона без всяких отих приколів. Вона й взяти деякі батарейки пробував робити, воно деякі виходить, але деякі не виходить. По плюсу класно, все без всяких приколів, можна чуть-чуть вдарити більше, воно класно. А мінус, так як він більш тепло передає краще, то воно не дуже получалося варити. Зараз попробую ще раз показати, але притримати довше. Акумулятори не є робочі, вони вийшли зі строю від того, що потікли, там батареї залили водою, вони не здалі. Так що я зараз вам покажу ще раз і затримую на пару хвилин. Ось дивіться, друзі, взяв якраз ще дві пластинки. Іменно такі пластинки, вони є доволі грубі. Хочу показати вам, що сварочка вроді би хороша, але то, щоб була би плюс-мінус полярність, вона би краще варила, бо то, що тут є волнова, по суті, як є перемінка, і перемінкою трошки зле управляти, якби було плюс-мінус, воно би більш так короткочасно робило, коротке замикання би було краще, а тут в більшості воно нагріває. Зараз я вам ще раз наглядно покажу. От беремо ленточку. Ленточку візьмемо тут чистенько, якраз є той кусочок. Беру акумулятор. Давайте візьмемо якийсь більш чистіший акумулятор. Не то. Це ні, це воно легко. От акумулятор чистенький ставимо. Приставляємо. Трошки зле буде, але постараюся вам показати. Наприклад, я приставив. І пробую. І бачите, воно привариться іменно гаряче, попікся. І воно нагріває пластину. Воно би, якби було би плюс-мінус, то воно би мені заварило. Вроді би все правильно, все чітко. Як в інтернеті як є. Ну, але бачите, воно не то, що хотілося. Ну, о, тут щось вдалося.
От. Тут, бачите, щось вдалося. Вроді би в мене руки не криві, але воно щось не виходить мені. Давайте ще раз попробуємо. Приставляю батарейку. Добре, роблю площу контакта, бо будь зараз говорили, що я десь погано площу контакта роблю. Роблю площу контакта, вирівнюю. І поїхали. О, бачите, приварилося. А мені не треба, щоб воно приварилося, то мені треба, щоб воно приварилося до акумулятора. О, тут вже, бачите, вже приварилося до того. Але батареї вона нагрівається. Бачите, відірвалася. Добре, я вам покажу ще іменно ті дві пластини, що їх можна зварити. Зараз на чомусь то. Давайте вже як буде. От, прижимаю і варимо. Так. Що? Бачите, воно плавить, але не варить. Я так думаю, що якби був більший вольтаж, воно би було б набагато більше ефект. Так як ти 3 вольта воно є, вони гарячі, дуже гарячі. Воно не варить. Чи нормально працювати. Бачите, воно як в то, що знайшов в інтернеті, що типу все прекрасно має все робити, але в реальності воно не так, як було. Так що, друзі, буду далі експериментувати іменно зарядкою, показую чесно відгуки, може в когось воно краще получалося. Але в мене, на жаль, воно все вийшло вроді би варить, але нагрівається. А те, що нагрівається, мене не влаштовує. От, наприклад, вже попік пальця, пече, вже є видно, що то попечений, але результат мене не влаштовує. Акумулятор має не нагріватися. Так що буду я в більшості переходити на полярність, і щоб було плюс-мінус. І будемо пробувати з таким варіантом. Кабель буду пробувати намотувати не на 30 там, а буду намотувати там вже жилкою меншою, там на 6 квадратів. І намотувати, щоб конденсатор, поставлю роз'єднювачу якусь штуку, щось придумаю і будемо бачити, як воно працює. Так що, друзі, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, всім пока, до нової зустрічі!